Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Шмигаль що грошей на армію не вистачає, бо думали, що війна закінчиться улітку. Десантники обіцяли до нього навідатися. У той же час зрадник Шмигаль виділив 17,1 мільярда на дороги, а не на боєприпаси, дрони та доплати військовим захисникам України. При владі корупціонери та люті вороги України, пише Вадим Гладчук, редактор «Спротиву». В коментарях під дописом автора зазначається, що десантники на реабілітації вже сколотили гроби та несуть їх під Кабмін та будинок Шмигаля. Що це за ганьба? Які дороги у нас, укріплень після Авдіївки немає. Телеграм-канали пишуть, останні наші фортифікації були під Авдіївкою ще. Ви чули, що сказав Бутусов? Після Авдіївки укріплень немає і не було. Повинні бути фортифікаційні споруди. Воїни мають виходити на облаштовані позиції. Має бути друга, третя лінія оборони, обладнані бліндажі та вогневі точки. Чому ми тримали Авдіївку 9 років? Тому що там були побудовані потужні фортифікаційні споруди, так само, як і у Часовому Яру, Мар'їнці, Водяному, Кураховому, Вугледарі. Не можу на це спокійно дивитися, як і тоді, коли в нас була критична ситуація з боєприпасами. Ми розгорнули низку програм і перейшли на закупівлю FPV-дронів. Героїчній 110-й бригаді, яка 2 роки виконувала визначну роль в захисті Авдіївки, поставили більше 900 FPV-дронів. 53-й бригаді продали більше 800 дронів. Всього від початку року 4000 дронів, це 1001 мільйона 650 тисяч доларів. Зараз має бути чіткий план, чіткі завдання, фото і як організовує будівництво фортифікаційних споруд офіс. Не має тримати це у таємниці. Включіть до закону про мобілізацію позиції формування інженерних військ. Тоді той, хто боїться йти на фронт, зможе без військових бойових виплат 6 днів на тиждень будувати укріплення. А от Роман Гасько зазначає, слона треба їсти частинами, і наразі ми тупий, неповороткий, розслаблений слон, або історія про те, як повільно пройобувати міста і села і нічому не навчитися. У нас зараз усе реально йобнулося на дронах і вдома збирають і ребами бавляться, ну прямо пригоди електроніка Ukrainian Edition. Ще частина народу оргазмує на усякі вундервафлі та точить дрони на Бредлі і Абрамси. Зараз чекають чудо з небес F-16. У той же час на цій війні ми вже втратили дві хвилі найкращої в історії війн піхоти. Контрачі атошники у 2022-му, вмотивовані мобілізовані у 2023-му. Більше ні перших, ні других воїнів такої якості у нас ніколи не буде. Рекрутинг мені в гланди, але зараз не про те, а про грішну землю в буквальному сенсі.
Коли ми звільняли територію у 2022-му, то усі охуєвали від інженерки ворога, бліндажі у два поверхи, окопи у кращих традиціях Першої світової, дрони і капоніри, закопані в землю гунги і контейнери, і усе це обшито деревом, з дерев'яними на завісах, сходами, усілякими переходом. Були навіть підземні сауни і так далі. А збудовано воно було фактично на лінії фронту і за лічені тижні і місяці. Коли сталася фортеця Бахмут, серед військових більш відома як їбучий Бахмут, усі, хто хоч якось з тим прокляттям місцевим був пов'язаний, сходилися на одному у значній мірі. Ми проїбали Бахмут через інженерку з березня 22 до січня 23 був майже рік пройобаного часу. І там, де мав бути бетон і трактори, чомусь вирішили, що вистачить штикової лопати і людських рук. Не вистачило, але падіння Бахмуту мало би стати уроком, мало б, але якось не стало. Бо після цього почався славнозвісний широкомасштабний анонсований контрнаступ літа 2023. Про дану сторінку війни ще буде багато сказано, але тут ми вперлися в інженерку ворога і не на висотах, не в урбанізованому просторі, а серед безкраїх степів українського півдня. І як прорвали, ну ви, напевно, в курсі. Коли ми оцінюємо час, який був у росіян на підготовку і місце розташування, а потім міняємо сторони місцями, то картина дуже сумна, бо у нас або бетону бо не підвезли, або дошка закінчилася, або трактор зламався, та й взагалі нахуй будувати ті укріплення, якщо ми плануємо йти звільняти Крим. І от зараз, оскільки ми продовжуємо бути тупим, неповоротким слоном, від нас відтяпують черговий шматок Авдіївку. Те, що її візьмуть росіяни, викликає сумніви хіба у коматозника, який лежить під ШВЛом десь у 21-го року. Але що далі? Чи готова лінія оборони за Авдіївкою? Як там справи з облаштуванням позицій на підступах до Курахового, Костянтинівки і Покровська? Якщо викопані тракторами рови сирої землі, це і є облаштуванням лінії оборони у розумінні керівництва держави, тоді це ситуйовна, які взагалі на заєбісь. Ну і одразу раджу шукати ще тих йобнутих і відважних піхотинців, які у сирих необладнаних канавах будуть тримати оборону ще й в еру FPV, от незадача. І ми знову повертаємося до інженерного облаштування лінії оборони і ресурсів, які на те виділяються. Тут відповідальність на 100% на тому, що ми називаємо держава, бо армія дуже обмежена в можливостях на щось вплинути. Навіть у розпиздованому прифронтовому Лимані минулої зими наші війська для укріплень мусили погоджувати вирубку дерев у тих чи інших місцях з місцевими адміністраціями, усякими уйобками. Тобто ви зрозуміли, електрики немає, газу немає, півміста побито нахрін, ворог за 20 кілометрів від міста, але сосну в лісі просто так рубати не можна. Це українська війна, малята. Місцевий прокурор може бути хоч 100 разів підар і сєпар, але якщо ви тримаєте росіян на відстані, він вас буде грати як хоче.
І так по всіх матеріалах і техніці. Якось їдучи через місто Дніпро, я звернув увагу, скільки там станом на січень 24-го року ведеться будівництво, враховуючи усі тенденції війни і повну неясність перспектив, то таки треба бути йобнутим на всю голову, щоб купляти квартиру на майбутнє у будь-якому місті, як мінімум лівобережжя України. Я сам з Франківська і то більше розглядаю на майбутнє як безпечну гавань Чехію чи Іспанію, але ще краще і в Аргентину або США, якщо, звісно, колись виберусь з цього двіжу. Зараз усі трактори Полтави, Дніпра, Павлограда, з Чернігова, Сум, Харкова і не тільки могли б хуярити цілодобово в інтересах тих чи інших оперативних командувань по своїх напрямках стримування ворога. І не лише трактори, а й бетоновози, самоскиди, маніпулятори і так далі. Бетоном і арматурою зараз треба будувати не над землею, а під землею, і не у Дніпрі, а за 20, 30, 40 кілометрів глибині від нинішньої лінії фронту. А якщо ні, ну то готуйтеся зустрічати спочатку наші розйобані війська, потім ворожі бомби, а потім і ворожі війська на згарищах власних домівок. Нещодавно прочитав трохи вижимок з книги журналіста-економіста про нашу владу і її розуміння реальності напередодні вторгнення. Але я не думав, що збіговисько долбойобів станом на 23 лютого 2022 року так і не еволюціонує до туже лютого 24-го. Армії треба мішки і пісок, дошки і клейонку, колоди і щебінь, бетон і арматуру. Але ніщо з цього армія не може здобути в бою чи бодай перешкодно використовувати навіть у зоні бойових дій, і це все повинен забезпечити уряд і державні структури. Про спеціалізовану техніку я взагалі мовчу, якщо держава забиває хуй на солдата, а інженерка це на 100% про турботу за життя і здоров'я солдата, то чого ви вирішили, що той солдат буде до останнього стояти в болоті по пояс за таку державу? А тепер додайте до цього не дуже високі моральні якості нового поповнення військ, обмеження в якості бойової підготовки бійців і так далі. Коли росіяни відходили з правого берега Херсонщини, то місцеві розповідали, що інженерна колона йшла вздовж села протягом 2 днів. Я не певен, що усі наші інженерні війська не пройдуть маршем через те ж село з усією технікою за кілька годин. Ми програємо цю війну, шановні уріки. Зберігаються нарешті докупи, бо цього тупого слона таки з'їдять одного дня повністю і для волонтерів. Якщо ви працюєте з бригадами, попитайте за інженерну техніку, так, то дорожче, то не так круто, як пікап, але якщо ви зможете дістати для якоїсь бригади добрий трактор, самоскид чи автокран, це врятує більше життів, ніж будь-який пікап для поїздок на Нову пошту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.